Golf 5 в яскраво синьому кольорі, 1.6 бензин, надійний мотор, БСЕ на 102 кінські сили, в гарній комплектації, з люком. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини. Повністю готовий з документами до постановки на облік. Має класну комплектацію, гарний косметичний стан. Це у нас 2005 рік, календарний рік випуску і 2004 модельний рік випуску. Тож є шанси, що автомобіль може стати і п'ятим роком, але ще є шанси, що автомобіль може стати і четвертим роком. Що ми маємо? Маємо зимову гуму непогану, яка встановлена на автомобіль. Стоїть вона на залізних дисках, ковпачки. Це у нас хетчбек. Автомобіль має 224 тисячі кілометрів пробігу, які підтверджуються тюфами. Салон текстиль, збережений до сьогодні в непоганому досить стані. Комплектація складається з повного електропакета, електрорегулювання та підігріва дзеркал заднього огляду, центрального замка, передніх та задніх протитуманних фар, шкіряне мультикермо, до речі, в дуже класному стані. 224 тисячі кілометрів пробігу автомобіль має. Дивіться, магнітолка така, мультимедіа, двозонний клімат-контроль, хіба нема підігріву сидінь. Автомобіль на механіці, п'ятиступка, активних помилок автомобіль немає. Доволі чисто, все акуратно, красиво, текстиль збережений. Дверні карти також охайні. Олексій перевірив уже автомобіль по лакофарбовому покриттю. І автомобіль має три незначні косметичні підкраси по кузову. До речі, мені дуже подобається задній бампер, дивіться. Якийсь нештатний, дуже красивий. Тут ми маємо домкрат і ключ. Запаски, на жаль, нема. А це у нас. Ага, це у нас піна. Компресора нема, але піна є. Тут, я так думаю, була комплектація з пінокомпресором. Піна залишилась, компресор ні. Як бачите, автомобіль на червоних номерах. Це значить, що ви можете стати першим власником в Україні і отримати собі таку гарну машинку. Колір дійсно дуже цікавий. Працює автомобіль гарно. І ще є і панорама. Ой, не панорама, люк. Люк — це маленька панорама. <laughs> Відкривається все, уявіть собі, у літню пору будете їздити і насолоджуватись. Лобове скло оригінальне. І всі, в принципі, вікна оригінальні. Тож, від себе чисто хочу сказати, що Golf — це класна машинка. Шумоізоляція гарна, по ходовим властивостям цікава, їде непогано. Тож, хто собі хотів п'ятого Golf і дивився на ті, що були у нас до цього, не переживайте, є у нас іще два класних варіанти, оце один серед них. Я вас чекаю.